Бабин Яр – місце масового знищення мирних людей різних національностей і віросповідань, став символом однієї з найбільших трагедій Голокосту. Така страшна політика нацистів поширювалася по всій Україні. І Кривий Ріг у роки Другої світової був частиною окупаційної системи, де відбувалися масові вбивства, депортація та інші злочини проти людяності.
На сегодня мы знаем три таких больших Бабьих Яров местных.
На сьогодні ми знаємо три великі місцеві Бабини Яри.
Это шахта номер 5, где погибло около 6,5 тысяч евреев.
Це шурф шахти номер 5, де загинуло близько 6,5 тисяч євреїв. Інгулецька трагедія, офіційно кажуть, що там більше 2 тисяч загинуло, хоча ми не можемо сказати точно, тому що впродовж всього періоду окупації розстріли продовжувалися.
Это Ингулецкая трагедия. Ну, официально говорят, что там больше 2000 погибло, хотя мы не можем сказать точно, потому что после массовой акции, в течение всего периода оккупации расстрелы продолжались.
Ще один – це Сталінфорський єврейський національний район. На його території офіційна цифра майже 4 тисячі загиблих євреїв.
И также мы считаем Большим Бабьим Яром местным Сталиндорфский еврейский национальный район, поскольку
Загалом в період Голокосту загинуло 6 мільйонів євреїв, і ця цифра умовна.
Музей Михайла Мармера зберігає величезну колекцію експонатів культури єврейського народу, найбільшу в Україні. Особливе місце серед них займають предмети, що розповідають про історію Голокосту.
есть сапоги, сделанные ремесленником евреем в колонии Ингулец.
Є чоботи, зроблені ремісником-євреєм в колонії Інгулець.
Этот еврей был застрелен во время массовой акции уничтожения евреев в колонии Ингулец.
Він був застрелений у час масової акції знищення євреїв в колонії. Є фотоапарат. Він, на жаль, зламаний і належав фотографу єврей з колонії Інгулець, який також там і загинув.
Есть фотоаппарат, не полностью, он поломан, но тем не менее.
Є предмети, які відображають історію Голокосту по Україні.
Он принадлежал фотографу еврею тоже из колонии Ингулец, и он тоже погиб в этой колонии.
Деякі з них для мене дуже важливі. Це предмети, які знайшли на місці Львівського гетто.
Есть предметы,
Маленький дитячий келих. На ньому написано «Хороший хлопчик». Вочевидь, його до війни подарували хлопчику на день народження, щоб він виконував релігійну традицію, зустрічав шабат.
отражающие историю Холокоста по Украине. Несколько предметов для меня они очень важны.
І, наскільки ми розуміємо, ця дитина загинула в роки окупації Львова.
Это предметы, найденные на месте Львовского гетто.
Відвідувачі музею цього разу – учні 49-го ліцею. Діти оглянули єврейські експонати, прослухали інтерактивну лекцію і поклали квіти до пам'ятника жертвам Голокосту. Учні розповідають, на екскурсіях в інших містах також відвідували місця, пов'язані з трагедією єврейського народу.
Були з нашим класним керівником в Меджибожі в Хмельницькій області, і там також бачили багато пам'яток значних для євреїв, багато пам'яток з Бабиного Яру. Звичайно, він був як і в Києві, так і в багатьох містах України. Я вважаю, що треба вшановувати пам'ять, треба пам'ятати, щоб не повторити помилки, які були повторені нашими предками.
Патріотика, особливо в умовах повномасштабного російського вторгнення, сприяє досить впливово на молодь Криворіжжя. Вона дає нам любов до батьківщини, повагу до минулих часів, дає нам установку на майбутнє. Сама я народилася в Софіївському районі і також, коли ще навчалася в школі, дуже багато знаю різних історій на території Тепер уже Криворіжського це району, тому що в багатьох селищах мого району також проживали єврейські громади, і проти них також застосовували різні заходи геноциду.
Пам'ять про Бабин Яр нагадує, трагедії минулого вчать цінувати життя сьогодні. У часи війни історія стає особливо важливою, кажуть працівники музею, адже вона змушує боротися за мир, людяність і права кожної людини.
До российско-украинской войны, активной фазы, мы говорили про Холокост, мы исследовали Холокост, мы занимались коммеморацией памяти про Холокост.
До російсько-української війни, її активної фази, ми говорили про Голокост, ми займалися комеморацією пам'яті про Голокост. Однак, вважаючи на те, що минуло більше 80 років, сама тема ставала формальною.
Однако,
І не завжди ми могли зрозуміти цю глибину трагедії.
учитывая то, что прошло больше 80 лет, сама тема становилась формальной, и не всегда мы могли понять
Сьогоднішня наша трагедія розкрила нам повністю трагедію ту. Тепер ми розуміємо, що відчували люди, які заходять в газову камеру. Тому треба пам'ятати, берегти цю пам'ять і захищати її.
те чувства, ту глубину трагедии.
Юлія Вітряк, Ігор Притула. Цей день.